Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Отже, це «Фейк-контроль» на хвилі Українського радіо. Олена Зелінченко та Роман Коляда в студії. Після початку Курської операції Збройними силами України російські пропагандисти запустили масштабну інформаційну атаку. Вони почали поширювати сенсаційні заяви про те, що українські війська не просто ведуть бої і контролюють території, а планують начебто анексувати російські міста і села, точнісінько, як це зробила Росія з українськими територіями, і приєднати до себе. Ще один наратив полягає в тому, що бої ведуть не українці, а іноземні найманці з Польщі, Франції, навіть американці. Підтверджують такі агресивні в лапках наміри України і Заходу, звісно ж, фальшиві документи та діпфейки, згенеровані штучним інтелектом відео. Героєм одного з таких діпфейків став Валерій Залужний. Про ці випадки повідомляє проєкт ВоксЧек.
Дезінформаційна кампанія була розрахована на те, щоб посіяти паніку і недовіру як серед міжнародної спільноти, так і всередині самої Росії. Кремль намагається створити ілюзію, що Україна під час операції порушує міжнародне право і загалом є нічим не кращою за саму Росію. Але насправді усі ці вигадані історії про анексію російської території та іноземних найманців – лише хитро сплетена павутина брехні, покликана відвернути увагу від того факту, що саме Росія з дві тисячі чотирнадцятого року окуповує українські землі, проводить на них псевдореферендуми і вчиняє численні міжнародні злочини.
Щоб розібратися з російською брехнею і відділити її від фактів, ми поспілкувалися з головним редактором проєкту ВоксЧек Кирилом Перевощиковим. Він каже, що від початку повномасштабного вторгнення росіяни так і не викинули стару платівку про начебто слабку українську армію, а тому замість неї нібито мають воювати іноземні найманці. Послухаємо.
Головна мета росіян, вона не змінюється від початку вторгнення, це дискредитувати будь-які дії сил оборони, особливо під час наступальних дій, коли Росії треба приховати свої власні поразки. Це відбувалося і під час попередніх наступів, будь то наступ двадцять третього року або наступ двадцять другого року, зокрема. Той же наратив, що замість українців наступають найманці, він особливо почав активізуватися під час харківського наступу у двадцять другому році, коли казали, що наступало не З С У, а якісь американські солдати. І якраз це привід для Росії показати, що з нами воює не Україна, бо в російській системі координат українці вони ні на що не здатні, і тому замість них мають воювати саме західні військові. Щодо наративу про удари, коли Росія постила якісь відео, які видавала за реальні удари нещодавні по Курській області, часто видавала за ці відео старі записи, наприклад, записані на Донеччині. Це можна встановити за допомогою просто осінт-аналізу або просто пошуку публікацій зі схожими фото або відео. Звісно, ми не заперечуємо, що такі удари існують на Курщині, але тим не менш Росія, щоб збільшити таку свою вигадану велич, вона також застосовує такі консерви, старі відео, щоб показати, що ми вже знищили там сто-п'ятсот українців. Тому, коли публікується якесь відео враження, треба бути уважним і слідкувати, щоб це відео воно не фігурувало ніде раніше. Щодо анексії і щодо фейку буцімто Суджу незабаром приєднають до Сумщини, це також фейк в рамках такого наративу, що нібито Україна заходить на російські землі саме з метою окупувати та незабаром анексувати території. Україна, вона в російській пропаганді також виступає агресором ще з початку вторгнення, бо, як ми пам'ятаємо, Путін це оправдовував тим, що це превентивний удар, що Україна збиралася напасти чи то на окуповані території Донеччини, Луганщини, чи то на саму Росію планувала напасти, не можна згадати і слова Лукашенка про те, що якісь були напрямки наступу українців. Тому всі ці наративи і про найманців, і про те, що російська армія, вона йде вперед, всіх знищує, і наративи про те, що Україна нападає і знущається над населенням, вбиває цивільних. Всі ці наративи, вони не нові. Але трохи змінилася тактика і контекст, бо якраз ця операція для багатьох стала несподіванкою, і Росія якраз почала тиражувати фейки саме, щоб дискредитувати нашу операцію.
Таким чином, недавно в мережі з'явився діпфейк з Валерієм Залужним. Це згенероване штучним інтелектом відео, де Залужний говорить те, чого в реальному житті ніколи не казав. А саме, що начебто є ідея приєднати Курську область до України, і після цього стане можливим глибше бити західною зброєю по території Росії з території Курщини.
Це відео створили не пропагандисти, а жартівники. Вперше його опублікували в гумористичному телеграм-каналі «База це Х'юстон», а пізніше почали поширювати як реальну новину, зокрема підхопили і пропагандисти. Який вплив це може мати на думку громадськості за кордоном в контексті того, що Залужний нині є послом України у Великій Британії? А також як користувачі можуть відрізнити дипфейк від офіційної інформації, говорить Кирило Перевощиков.
Ну, треба зауважити одразу, що в нас немає претензій до розважального або гумористичного контенту, коли це чітко промарковано в пості або іншій публікації. Тобто, якщо це гумористичний канал, ми не маємо права там закидати їм тим, що вони поширюють фейки. Проблема в тому, що ці відео часто поширюють під виглядом серйозних новин, тобто запозичують публікацію певного каналу, не зазначають перше джерело, не зазначають, що це сатира, гумор, жарт і так далі, і поширюють це як вигідну новину. Якщо врахувати те, що зараз штучний інтелект може генерувати доволі правдоподібні що голоси, що зображення, деякі українці або інші користувачі мережі, вони це сприймають за чисту монету, що це реальна заява Залужного або іншого посадовця. Часто також роблять діпфейки з тим же Будановим, Василем Малюком з ес бе у. І проблема тут якраз більше не про іноземців, а про самих українців, бо на іноземну аудиторію конкретно ці діпфейки я не помічав, щоб вони поширювалися. Здебільшого вони поширювалися якраз в україномовному сегменті, оскільки Залужний він досі має доволі високу впізнаваність, популярність серед населення, тому його часто використовують якраз для вкиду таких неправдивих, хоча оригінально жартівливих новин. Тому я би сказав, що на думку іноземної аудиторії це Майже не впливає, поки ці фейки не виходять за межі нашого сегменту. Щодо самої проблеми діпфейків, так, є проблема в аудиторії з визначенням такого контенту, з тим, як ці фейки спростовувати. Ну, найлегше, що можу порадити, це просто перевірити сторінки, канали спікера, який щось говорить на камеру, перевірити, чи це відео публікувалось на його офіційних акаунтах. Це перша така порада. Друга порада – це пошукати, знову ж таки, в українських медіа про це згадки, бо якщо це якась резонансна заява, особливо впізнаваної особи, обов'язково про це напишуть, що наші українські надійні медіа, що іноземні. У випадку з Залужним, звісно, такого нічого не було. Ну і третє, це вже для більш просунутих користувачів є також програми, де можна перевірити, чи було відео або аудіо записано з використанням штучного інтелекту. І якраз нам така перевірка в інструменті показала, що, скоріш за все, там майже сто відсотків це відео саме було створено з штучним інтелектом. Ну, діпфейки зараз все частіше стають якісніше, тобто зараз голос і зображення воно копіюється легше, ніж ще кілька років тому, але все ж доволі багато неякісних підробок, тому можна звернути увагу на синхронізацію відео та картинки, тобто якщо міміка спікера вона не збігається з звуковою доріжкою, тобто сильно відстає, або якось часто видають губи спікера, вони трохи дивно рухаються, або саме обличчя, воно нібито заморожене, а рухаються лише губи. Це може бути ознакою генерації штучним інтелектом. І знову ж таки, часто для діпфейків використовують відеозаписи вже раніше опубліковані. І ми можемо пошукати попередні записи цього спікера і побачити, що за основу взяли його виступ умовно рік тому.
Російські пропагандисти не обмежуються лише поширенням жартівливих роликів із Залужним, а й вигадують свої докази, начебто намірів України анексувати території Росії. Наприклад, поширили фотопідробку буцімто рішення Сумської районної ради про включення російського міста Суджа та Суджанського району до складу Сумщини. Як загалом реагує російська пропаганда на операцію на Курщині? Що вони намагаються донести світу? Продовжує головред проєкту «ВоксЧек» Кирило Перевощиков.
Був такий доволі абсурдний приклад, коли вони видали фото Сергія Філімонова, це військовий З С У, і зараз він командир батальйону «Вовки да Вінчі». Вони видали його фото ще з харківського наступу за двадцять другий рік, як фото американського найманця, бо в нього на формі був патч з прапором С Ш А. І, звісно, цей фейк також легко спростовується, бо можна просто пошукати попереднє фото і дізнатися, коли це фото було зроблено і ким опубліковано. Щодо загального наративу, що Росія намагається показати світу, знову ж таки, це зображення України як агресора, як країни, яка начебто йде на ескалацію, причому Росія замовчує, що вона сама постійно йде на ескалацію, обстрілює щоденно українські міста, знищує цивільних. Є така тактика, звинувачує противника в тому, що робиш сам, і якраз Росія, вона переносить свої воєнні злочини, свою надбалість на окупованих територіях на Україну. Вона каже, що Україна нібито знущається над місцевим населенням, займається мародерством. Звісно, цьому немає жодних доказів, але тим не менш Росія якраз намагається і через Міжнародні організації, через міжнародні проросійські ЗМІ донести думку, що Україна – це така деструктивна сила, яка збирається не лише контролювати цю територію, а незабаром її окупувати, анексувати і населення або його знищити, або депортувати. Тому Росія, вона намагається виставити якраз, що Україна тут агресор, що вона почала якесь повномасштабне вторгнення, і всі ці дії, всі ці наративи спрямовані на те, щоб, по-перше, змінити міжнародну думку про Україну, що вона не обороняється, а навпаки виступає агресором, і, по-друге, знизити нашу підтримку, тобто, щоб нам не надавали ні військову, ні фінансову, ні гуманітарну допомогу.
Я нагадаю, ви слухаєте «Фейк-контроль» на хвилі українського радіо, де ми в цьому фейк-контролі воюємо якраз таки з руськими фейками. Ви почули, і ми разом з вами, думки і поради головного редактора проєкту «ВоксЧек» Кирила Перевощикова. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня. Звучить рубрика «Фейк-контроль» на українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.